Навіщо нам потрібне страхування? В чому полягає сенс страхування? Є таке питання, іноді заговорять, ну навіщо воно мені потрібно? Давайте спробуємо розібратися, в чому ж сенс полягає страхування. Ну, якщо прибрати слово страхування, то це буде виглядати як допомога. Тобто комусь допомогти. Я впевнений, що в кожного на роботі, скажімо, була така ситуація. Ну, або вдома з родичами, да, коли людина потрапила в якусь неприємну ситуацію, наприклад, із здоров'ям, і потрібно кошти, значні кошти. Да? Ну, от з колегою таке трапилося, що виходить? В даному випадку приходить інший колега і говорить: слухайте, там у Миколи Сергійовича трапилась неприємність, давайте трохи зберемо коштів і допоможемо йому. Бувало таке? Бувало. Що ви робите? Ви дістаєте гаманець, дістаєте з гаманця певну суму коштів, передаєте цьому колезі, він збирає, скільки у вас колег є на роботі, там 10, 20, 15, зібрав певну суму і передав Миколі Сергійовичу. Тобто ви зробили благодійний внесок, да, допомогли. На цьому можна було б і зупинитися, бо в цьому полягає сенс страхування. Да? Але <laughs> трошки відкрию, що таке страхування. Ви вибираєте страхову компанію, да? І страхова компанія — це й буде отой колега, який збирав кошти для Сергія Миколайовича. Але в тому випадку, коли збиралися для вашого Сергія Миколайовича колеги кошти, вони збиралися вже по факту. Стався випадок, і ви допомагали благодійний внесок робили вже по факту. Страхова компанія працює наперед. Тобто ви розумієте, що за певний період у вас може бути якийсь ризик. Ну, от я, наприклад, розумію, що на протязі року, там, наприклад, я можу отримати певну травму. І я розумію, що ця травма, на лікування цієї травми мені потрібні будуть кошти, досить значні кошти, а в мене їх на той момент може не виявитись. І я за себе переживаю наперед. Яким чином? Я вибираю страхову компанію у того колегу, да? І з ним домовляюся, підписую договір, вносю кошти, і вже в цей час я зробив благодійний внесок для когось. Бо таких, як я, буде вже не 10-20 колег по роботі, а це будуть невідомі для мене люди, але по всій країні, які також зробили певні внески. Таким чином, я вирішую дві проблеми.
Перша проблема. Я попереживав за себе, і я розумію, що в разі, якщо зі мною щось трапиться, то через страхову компанію мені допоможуть невідомі мені люди своїми благодійними внесками. Я отримаю певну кількість грошей. І друга проблема. Якщо, і краще, щоб так і було, зі мною нічого не трапиться, то я своїм внеском допоміг комусь. Ми всі чудово розуміємо, що наше життя так побудоване, що чим більше добра ми робимо, тим більше добра повертається до нас. Да? І ми всі робимо якісь благодійні внески. Але можна на це подивитись ось з такої точки зору. Трошки, можливо, філософське, але все зрозуміло. Тобто сенс страхування – це благодійність. Благодійність для себе і благодійність для когось. Будьте мудрими, приймайте мудрі рішення.